Всім привіт! Ви на каналі Шевченко Андрій Плей. Як я довго не знімав. Ну і поки що ігри я буду знімати десь через п'ять днів, три дні, два дні, не знаю. Може, вже в середу я випущу відео по грі. А сьогодні у нас розпаковка кіндера. У мене він, якщо що, стоїть на такому стаканчику ось тут, так. І ще на книжці, тому що камера дуже високо знімає, а так він тут дуже високо, вам дуже мало видно. Ну й о, мені висвітлилось там. Ладно, і мене очі дивляться туди, але я дивлюся взагалі на камеру. Ну от на камеру подивлюсь. Всім привіт. Ви на каналі Шевченко Андрій Плей. Все. Ладно. Я хочу встигнути побачити мої очі, коли я дивлюсь в камеру. І мені пише, що я можу знімати максимум п'ятдесят чотири хвилини і сорок п'ять секунд. Мені цього хватить, то майже година, а мені треба тільки п'ятнадцять хвилин десь. Добре, переходимо до відкривання нашого кіндера. Давайте ми його з вами відкриємо. Ех, склеїлось. Ладно, давай от отак. А ось так буде видно? О, якраз верхушку видно. То без стаканчика. Е. Е. То стійте, зараз я вернуся. І камера так низько знімає, так високо точніше. Чи що? Ну, що я мушу сидіти тут і на стульчику, і на подушці. Стульчик, на стульчик подушка. Ну, стульчик то ясно. Це мій братик. Це мій братик. Це я і це я. Ну, у мене тут подушка може падати. І мені трошки погано сидиться. Добре. І так, зійде. Я відкрию ножиком, ножом. Ніж це не іграшка, треба бути акуратним. Ми. Треба бути акуратними.
То нормально, що там було так заклеєно, що я навіть ножом не міг прорізати. Як вони, як вони так роблять? То ненормально. У нас зразу відкрите оце, ну так відірвалось. І в нас тут два слої. Ладно, знімаємо. Яка ж там іграшка? Тільки не це. У мене таке вже є, просто іншого кольору. Фігня, фігня. Ладно, що поробиш? Відео буде ще коротше. Ми його прямо зараз закінчимо. Бо то скучна іграшка. Дуже скучно. А, і дивіться, тут ще й мо... Бачите? Во, оцей гаєчний ключ у мене є. Ні, отакий, ось такий. А як чи не ключ, тільки рожевою ручкою. А ось таке є, а, то трошки інше. Але все одно фігня. О, розмір номер три. Третій розмір. Але там той ключ і так десь загубив, от буду мати новий. Я трошки прихворів, трохи насморк маю. Такий от ключик. З камеру підкрутим, як я в там тому відео робив. От, то, до речі, ви бачите між в цій дирочці, оп. Ви в дирочці. Все поремонтував. Що тут лише? Але от класно, якщо б попався там топор, сокира, пила, а так знову пласкогубці, а так знову то от. Трошки інше, але скучно. Добре. А, так там щось. Дивіться, на світлі видно, там всередині ложечка. Вона з двох сторін виходить закрита. Ще одна, ще одна сюрпризик. Відкриваємо наш сюрприз. Що ж там між двома етикетками? Тут ложечка.
Нам попалася червона ложечка. Але що, бувають не червоні, не завжди червоні. Ну, червоний то мій любимий колір. Дивіться, у нас така от ложечка червона, маленька. З одної сторони маленька, з одної більше, з одної менше. Ой, віддер штучку. Нарешті можна насолодитися цим шоколадом. Я спочатку візьму чорний. О, смакота. До речі, якщо хочете, підписники, я буду ще на канал знімати підборки ігор. Але я думаю, дуже-дуже багато людей хоче, щоб я знімав далі Dead Rails. Саме моє нове відео перед оцим то Dead Rails. Я думаю, що всі хочуть, тому наступне відео буде про Dead Rails. Або ще про Kinder. Смакота. Добре, я що з'їм. А, як смачно. Після відео. Тим ключиком, до речі, отак їх можна вішати і тим самим прикрашати якісь місця. І тут на ручці теж пише трічка. Прикольно. Такий ключик.
То мій братик. Він тримає в руці зараз. Як ви тут так зробити, щоб на камері було видно? От він тримає в руці ключик. На камері то просто працює як в реальному житті. От він тримає в ручці гаечний ключ. <laughs> Да, не зовсім гаечний ключ. Трошки інше. То бачите, з такою решіточкою. А гаечний ключ у мене вже був. Я з тих найбільше хочу пласкогубця або пилку. Тож є молоток. Клас. Молоток, вилку і пласкогубці. То саме, звісно, класне. Добре, будемо прощатися. Всім бувай-бувай, па-па-па-па. Зустрінемось в наступному відео, в наступній розпаковці або в наступному Dead Rails. Всім па-па-па-па. Ще раз. У нас попався такий гаєчний ключик, трієчка, трішки не гаєчний ключик. Ось така дуже смачна смакота. Всім па-па-па.